І треба цей журнал заповнити, вести і надсилати в ОТУ. Коли танк виїжджає на позиції, веде вогонь, прогрівається, ну ви собі уявіть, ОТУ – це рівень корпуса. Ну, йому потрібно знати, як коли танкісти, командири частин на тактичному рівні запускають, куди виводять, стріляють танки. Ну це просто абсурд взагалі. От абсурдна бюрократія, яка виробляє нескінченну кількість журналів, обліку журналів і нескінченну кількість форм звітності. І це тільки погіршується. Сподіваюсь, що ми подивиться у нас все ж таки Ставка Верховного Головнокомандувача, міністр оборони, ефір. Ну нарешті там головнокомандувач ЗСУ. Нарешті зрозуміють, що навіть ворог, оці росіяни, над якими там інколи так зверхньо шуткують у нас в медіа, ну навіть вони розуміють, що бюрократія – це погано і треба зменшувати.